Ми не перший раз у світлиці, але кожного разу ми дізнаємося щось нове про життя українського народу.
Доброго дня, діти! Ви завітали до нас у кімнату музей «Український побут». А кімната ця називається Світлиця, бо так колись наші далекі предки називали свої оселі. Діти, ця світлиця називається однокамерна, тому що це одна кімната, у якій знаходяться, зверніть, будь ласка, увагу, всі предмети, які потрібно було для життя українців. Ви підійшли до місця, яке вважалося самим найпочеснішим у хаті, це покута. Тут висіли образи, прикрашені рушниками, стояв стіл, лава. Сюди запрошували самих почесних гостей. В свята сідали батько, мати, на покуту. Зразок українського одягу. Діти, ось так одягалися колись жінки, зверніть увагу ось на сорочки вишиті. Це буденна сорочка, це більш така святкова з тонкого полотна сорочка, це дитячі сорочечки вишиті, це всім відомі вам чоловічі шаровари, так, українська чоловіча сорочка, діти, плахта, верхній жіночий одяг. А ось яким був кожух, дивіться, теплим, натуральним, справжнім. Чоботи. Так, і навіть один у нас зберігся черевик. Дуже велике значення надавали українці печі. Це було одне із найголовніших місць у кімнаті. І як ви думаєте, яка роль печі? Що вона робила? Для чого потрібна була піч?
Гріло тепло.
Так, вона була і нагрівальницею ще, і годувальниця, бо в ній варили страву, пекли хліб ще.
Годувальник. Люди ще спали.
Так, діти, лікувальниця, бо на ній спали дітки маленькі, старі літні люди. Кожна господиня, яка шанувала себе, дбала про свою піч і щосуботи її підбілювала, щоб вона була чистенькою, розмальовувала її на свій смак. Особливо турбувалися про піч господині тоді, коли випікали хліб. Треба, щоб вона обов'язково була чистою, щоб на печі діти не гралися і не спали, щоб піч повністю слугувала основному призначенню випіканню хліба. Діти, в літературі слово «піч» ми знаходимо ще у запису 945 року в повісті временних літ. Ось там вперше згадується слово «піч». І відтоді піч – основний, ми бачимо, атрибут у кімнаті світлиці. Так, будь ласка, пройдіть ближче, діти. Навпроти печі завжди висів мисник. Від якого слова мисник, діти?
Мисок.
Так, правильно. Тобто тут що зберігалося?
Складали глечики.
Правильно, посуд. Весь посуд, яким користувалися селяни. Так, і ложки ми бачимо, і глечики, і товкачі, і інші предмети українського побуту. Так, добре, діти, ось біля печі збиралося все знаряддя. І ось там і рогачі, щоб закладати хліб у піч, там і он решето, там і коромисло, там воно і корзина, бачимо, плетена з лози для того, щоб носити овочі, фрукти, які виростали українці, вирощували українці. Діти, а зверніть тепер іще на те, що наша світлиця прикрашена рушниками. Бачите? Так. Адже, діти, рушник – це символ достатку, символ щастя, символ життєвої дороги. Кожна господиня вишивала обов'язково рушник своїм дітям. Вишивала рушник собі, вишивала рушник, щоб прикрасити свою оселю. Ось дивіться, діти, цей рушник датований 1959 року. Це дуже старовинний рушник. Кожна мати дбала про своїх дітей і пригадуйте, як писав наш український поет Андрій Малишко. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Сьогодні я провела вам тільки оглядову. Ми тільки подивилися з вами внутрішній простір, тобто називається це інтер'єр. Так, до речі, інтер'єр, французьке слово, означає внутрішній простір. Але детальніше про кожен предмет, про кожен куточок світлиці ми будемо з вами вивчати, говорити і продовжувати на наступних заняттях нашого гуртка. Дякую вам за увагу. До побачення.
Побачення.
Можна так?
Побачення.